У понеділок е, мене викликали до прокуратури в черговий раз як е, підозрюваного і оголосили, що я вже не підозрюваний, а я вже звинувачуваний у кримінальній справі, відкритій порушенні проти мене за двома статтями. Одна стаття триста вісімдесят друга, частина перша Кримінального кодексу України, а друга стаття триста шістдесят п'ята, частина перша Кримінального кодексу України. Одна говорить про те, що я не виконував рішення суду, інша говорить про те, що я перевищив службові повноваження. Після чого я дав підписку про невиїзд у понеділок, а у ввечері мені подзвонили із системи нотаріальних із нотаріальної системи, про те, що надійшла постанова прокурора про те, що арештоване майно за адресою Гагаріна дев'яносто вісім, тобто та частина Деци нотаря, називається клуба, яку я будував десять років тому, і яка є моєю власністю на орендованій території, слава Богу, Ужгородської міської території, а не районної. Це подія номер два вчора. Сьогодні вранці у приход на роботу і до сільради і вже прибув представник прокуратури, який робить вже четверту виїмку документів за два останні роки і приймають зараз вибірково матеріали, в першу чергу ті, які стосуються обрання і наших е, нових п'яти депутатів, що відбулося відомо ніч другого листопада, ну, не в ніч, а другого листопада в день, в якому вночі другого листопада з суботи на неділю передував вихід судді Ференца в піжамі у суд, де він о другій ночі проголосив, що завтрашні вибори, які починаються шостій годині двадцять дільниця, можна проводити, вони не дійсні, а рішення піврічної давності територіальної комісії, яка розпочала процес відкликання і призначення виборів, як такі, що їх протоколи не дійсні. Тобто прорвав, за п'ятнадцять хвилин розібрався з усім, що в нас чим жили півроку. І ось, і ось за, а тепер перейдемо до, до короткої частини, яка має бути найкоротшою. За два з половиною роки сільрада і, і чотири села розібралися і депутатам, і відкликавши їх знизу, обравши нових, нарешті запрацювала сільрада. Це е, повноцінний листопад, грудень і е, цілий січень, лютий. Так. За цей період ми освоїли близько півмільйона ем, карбованців гривень, півмільйона гривень, які лише на рахунках не могли рухатися через те, що було, не працював програм, який розпоряджається коштами. Ми дев'ятого лютого асфальтували двісті метрів дороги. Бог нам дав погоду, ми навіть коли асфальт. І не кажучи, що ремонтували. Коротше, село запрацювало, обнулили рахунки, ми вийшли на, на новий бюджетний рік, у нас там копійки лишалися із попереднього року. Виконком запрацював, пішли в світло у село, про що так давно мріяли, поставили вуличне радіо, на стовпах зводку зробили, транслюємо різні передачі. Це багато інших речей, які, які нам видно. І ось ні з того, ні з сього ми одержуємо замовлення Нове замовлення одержить прокуратура, яка вже сильно активізувалася після того, як ми в самому кінці грудня сесія і міська сесія, сільська сесія прийняли спільний меморандум про те, що у нас дуже багато спільних є на межі між Баранинською сільською радою і Ужгородом господарських проблем, і нам треба їх розрулювати і спільно вирішувати. І цей меморандум прозвучав, як для, мені так здається, для, для обласної адміністрації, для всієї Завідувачої Богівської партії, прозвучав як заклик до об'єднання політичних сил на, для ширшого протистояння із областю, там, з районом, з Мукачевом і так далі. І після цього фас ми вже чули конкретний. На сьогоднішній день прокурор Стефанюк, старший помічник Кавка є видимі частини того, того вістря, яке направлене проти громади. Так, чим швидше, і це пришвидшення дуже вчається, цим швидше забрати від яким шляхом? Від е, чинного складу е, сільської ради, сільського голови, секретаря і е, діючого виконкому, атрибути влади, якими можна вирішувати земельні питання, фінансові питання. Це фактично мова йде про печатку, так? Мова йде про печатку і про е, кворум у е, залі, який має змінитися і головуючого на народний депутат. Я якраз перед мікрофоном прес-конференцію рівно через хвилин двадцять передзвоню. Передзвоню. Добра, і цей ми на сьогодні день вже пережили досить. Е, нам сьогодні залишається лише м, звертатися чим ширше і чим голосніше по, по різних інстанціях, в першу чергу тих інстанціях, які ще все називають себе демократичними, їм залежить від того. Сьогодні ми говоримо в другій половині дня звернення до голови Верховної Ради Литвина. Основна мотивація, як прокуратура за відповідним завданням знищує самоврядування у одній окремо взятій сільраді. Просто йде нищення самоврядування, це антиконституційний, незаконний переворот силами правоохоронних органів. Подібне, але інакше повинні матеріали пішли, матеріали пішли по партійній вертикалі через фракцію БЮТа до, до, до прем'єр-міністра і в відповідний комітет Верховної Ради по місцевому самоврядуванню, регіональному розвитку, який очолює Омельченко. Є ще там два, два звернення. Так, звичайно, залишається судова гілка, в якій все буде поставлено на свої місця, а поки що в ми програємо все підряд, з чим ми звертаємося. От рішення, яке прийняв Ферек вночі, це, це подібне рішення приймає лише, яке говорить про те, що печатку треба віддати, чи голова залишається, але реквізити влади, будь ласка, віддай. Я би, чесно кажучи, я би віддав і службовий літак, і кабінет, і корабель службовий, і все. Якби я ту ж хвилину перестану бути сільською головою сільської ради, куди я обрався з чотирма селами. А просто віддавати те, що ви просили, і, і за цим судовим рішенням, воно виглядає, я буду просто зрадником у, у то середовище, в якому сьогодні на вісімдесят відсотків я маю підтримку. Раз.
Взагалі над Ужгородським судом витає дух Зварича, раніше, ніж той відправився на той світ. І на сьогоднішній день у нас є надія ще якійсь мірі на низький рівень, на суди другої, другої інстанції, де ми апелюємося, і на, і, звичайно, на вищий суд. Це далі від Ужгорода, далі від обласної адміністрації, районної адміністрації, з якими практично тягатися ми вже, ми вже не всі. Сьогодні не стоїть питання, що у нас недосконаліше, недосконаліші закони, чи недосконалі, що їх держслужбовці, які їх обслуговують, чи недосконалі самі люди. Одне і друге сьогодні хромає, причому особливо то хромає в Закарпатській області, тому що вдавалося нам справи робити по виграти справи за межами. Ну, порівнюємо досить великий за два з половиною роки, приблизно шістдесят судових засідань, це, це, це вже багато. І е, ще одне, е, сьогодні я на цю конференцію напросив сам, мені запропонував Ігор Гаврилів, каже, Павло, говори, називає прізвища, відповідає на питання, а ми вже практично думали, яку акцію масову витягати людей до прокуратури, бо наші хлопці ходять туди по один, по два, і просто тренер команди розповідає, каже, прокурор, ми сюди тягнемо п'ятдесят-шістдесят людей, вони голос будуть відповідати на ті запитання. Прийде до нас, запрошуємо з пресу прокурора до нас на сесію, на сесію, бар запрошуємо його, не на футбол, а на, на органи, які повноважені представляти громаду, не йде. А зато ці свої крики до суду і до нас мотивує тим, що, звичаючи, діючи в інтересах жителів села Ланинці, Добре Поле, Підгор, то-то, то-то, я вимагаю то-то, то-то, то-то. Я кажу, він діє в інтересах жителів села Завидово і міста Мукачево, але співає записати те, що думає, а пише те, що продиктував йому цю хвилину. І практично боротися із що навіть підвищену громадську активність наша громада не, не може. Бо все-таки ситуація, яка не була напружена кризова, вона зберігається правовою. Люди наші більшу мають культуру правову і політичну, ніж наші правоохоронні органи. І конфлікт зараз виник у тому, що учителі, вихователі, лікарі, а їх бюджет, у нас є шістдесят два чоловіка, вони, вони всі навіть не будуть в правовому плані вігласами, не є підкованими законом, вони стоять вище у плані чистоти дотримання закону, як правоохоронці, які є сьогодні рукою вчорашніх бандитів, які телефоном направляють до нас людей у дипломи, у уніформі служби Д В С. Хто їх не бачив, то подивіться, коли вони вдягнуть уніформи, це є адмірали морського флоту, чорна форма, золоті. Коли вони поприходили до нас у день виборів у неділю, то люди спочатку думали, що це у нас припнеми, вони прийшли із Чорноморського флоту, а потім зрозуміли, що це парад, це все. Це Д В С. Ця вся публіка, ця вся безпреділ давить на тебе, пише протоколи, тягне за